Вітаю на каналі. На розтині Must п'ять і два кіловата Pro. Ось така з ним трапилася біда. Коротнули на корпус при підключенні панелек. Тут, я думаю, без варіантів вихідні транзистори. По акумулятору нулі. Ремонт буде в обидві сторони. Інвертор доволі свіжий, ніхто тут ще не був. Клей на роз'ємах. Отож ми будемо першими, розбираємо. Тепер високовольтна шина. Виводи на сонячну плату. І короткого немає. Тобто високовольтні транзистори виявилися більш життєздатними, ніж низьковольтні. Для того, щоб звільнити перегородку з вентиляторами та клемниками, доведеться скидати ще дві плати комунікацій. Вони заважають стягти цю перегородку, а відповідно зняти плату з нею ми не зможемо. Лише так можна скинути перегородку. Все, тепер нам нічого не заважає роботі. Очікувано тут поставили оригінальні ен це е пе вісімдесят п'ять Т шістнадцять, вісімдесят п'ять вольт, сто шістдесят ампер, кількість шістнадцять штук. На гарячому боці перетворення ми маємо О С Т вісімдесят Ен шістдесят п'ять у кількості дев'яти штук, діод зарядного кола тридцять ампер шістсот вольт. А тепер чому не дзвонилася високовольтна шина? Дивимось місток нарізка синуса. Один транзистор, другий транзистор. Є коротке. І на інших немає.
Для того, щоб було повноцінне коротке замикання, повинно було вибити два. Отже, із чотирьох вибило одного, через що не було зафіксовано короткого замикання по шині на попередній діагностиці. Отож, чотири транзистора нарізки синуса також будуть мінятися. До речі, помічено вже неодноразово, що MUST любить оптимізувати затворні кола. Бачимо, викинуто розрядний ланцюжок, резистор, діод. Так по всіх транзисторах, зарядний і в схемі нарізки синуса аналогічна ситуація. Тобто стоїть лише один затворний резистор і на цьому все. З позитивного. На низьковольтній частині захисні супресори оптимізації не піддалися і в наявності усі шістнадцять штук. Можливо, вони при певних режимах рятують ситуацію, але не в нашому випадку. В нашому випадку йшло перевантаження по струму і тому транзистори не витримали. Супресори у нас маркування пі джі джі, п'ятдесят вісім вольт робоча напруга, шістдесят чотири вольта напруга спрацювання. Отже, транзистори можна ставити на сімдесят п'ять вольт. Встановлюємо плату на дерев'яний пюпітр. І тепер прочищаємо отвори транзисторів, ставимо нові, перевіряємо драйвера і таке інше. В принципі, стандартна процедура. Поставив ось такі транзистори H Y тридцять вісім десять, сто вольт, сто вісімдесят ампер. В принципі, тут стоять супресори і можна було використати транзистори до сімдесяти п'яти вольт, але нехай буде запас, сто вольт це не сімдесят п'ять. Традиційна пробіжка по драйверах. Отже, перевіряємо опори в кожному з плеч. Він має бути однаковим. Причому і в прямій, і в зворотній полярності. Тепер резистори. Між транзисторами розташований вхідний двісті ом є. Поблизу діодів і конденсаторів по десять ом є. Теж є. Ушкодження можуть інколи не мати видимих ознак, тому все треба перевірити, тому що дуже важливий вузол. В принципі, в силовій електроніці неважливих вузлів не буває. Стабілітрони також повинні мати однаковий спад напруги. Так, дивимось. п'ятсот п'ятнадцять мілівольт, п'ятсот п'ятнадцять, друга пара.
п'ятсот чотирнадцять і п'ятсот чотирнадцять. Змонтував транзистори на гарячому боці. Ось такі транзистори нові. По затворних колах додав розрядні ланцюжки, опір десять ом, діод сорок один сорок вісім. При вимиканні транзистора, коли драйвером знімається напруга, необхідно швидко розрядити затвор через внутрішні транзистори. В цей час опори десять ом і сорок сім ом через діод підключаються паралельно. Відповідно, швидкість вимикання забезпечується високою через низький опір розрядного кола. Тепер візуалізація. Схема ді сі ді сі перетворювача, високовольтна частина. Резисторів ось тут не було. Зараз подивимося, який сигнал без резистора, він випаяний. Отож, увага на екран. А тепер з запаяним резистором. Бачимо, нижній викид йде стрімкішим через те, що затвор розряджається швидше. Запуск. Є напруга. Споживання один і три ампера. Все у нас запрацювало. Усім дякую за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.